Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – догляд за рослинами, підживлення. Сьогодні до нас завітала гостя. Познайомтеся, це бабуся Федора. Добрий день, діточки! Мені подарували багато кімнатних квітів, щоб зробити мій дім красивим і затишним. Але я зовсім не знаю, як вони називаються і як за ними доглядати. Може, ви мені допоможете? Звісно, бабусю Федоро, наші діти дуже розумні і залюбки тобі допоможуть. Правда, малята? Кімнатні рослини – це такі рослини, які живуть у нас вдома. Їм дуже подобається бути поруч із людьми. Вони прикрашають наші кімнати, роблять їх затишними, а ще допомагають нам дихати, адже виділяють чисте повітря. А як виглядають кімнатні рослини? У кожної рослини є корінці, стебло, листочки, а в деяких навіть квіточки. Подивіться, ось, наприклад, це фікус, у нього великі зелені листочки. А це фіалка, у неї оксамитові листочки і яскраві квіти. А чому кімнатним рослинам добре у нас вдома? Рослинам потрібно тепло, світло і вода. У природі вони ростуть на вулиці, але є такі рослини, які не люблять холод і мороз, тому вони живуть у наших будинках. А чим кімнатні рослини корисні для нас? Вони дарують нам чисте повітря, роблять кімнату затишною, а ще радують наше око своєю красою. Ви помічали, як приємно перебувати у кімнаті, де є багато квітів? А чи знаєте ви, що деякі кімнатні рослини вночі засинають? Наприклад, їхні листочки можуть закриватися або опускатися вниз. А тепер допоможемо бабусі Федорі дізнатися, як правильно доглядати за рослинами. Скажіть, дітки, що є в кожної рослини? Корінці, стебло, листочки і можуть бути квітки. Для чого потрібні корінці? Вірно, щоб пити воду і триматися у землі. А що потрібно, щоб корінці добре росли? Волога, повітря і розпушена земля. А що буде, якщо не розпушувати землю? Корінцям не буде чим дихати і рослина зів'яне.
А якщо корінці отримують і вологу, і повітря, то який настрій буде у рослини? Так, вона буде гарно рости, її листочки будуть зелені і веселі. Для чого рослині стебло і листки? Стебло тримає рослину, а листочки вбирають світло і повітря. А як можна визначити настрій рослини? Якщо листочки зелені, то рослина щаслива, а якщо вони жовті, їй сумно. А що буде з рослиною, якщо її поставити в темне місце? Вона буде слабкою, бо їй потрібне світло. А як дізнатися, що рослину потрібно полити? Якщо земля суха, то рослину потрібно полити. А якою водою поливати? Так, трошки теплою, відстояною водою. А для чого потрібно розпушувати землю? Щоб корінці отримували повітря. А чим можна розпушувати землю? Паличками. А чому саме паличками? Правильно, щоб не пошкодити корінці. Молодці, малята, ви все знаєте про догляд за рослинами. Бабусю Федоро, ви задоволені нашими порадами? Так, дякую вам, дітки. Тепер я знаю, як доглядати за своїми квітами. А зараз я вам розкажу ще один секрет догляду за рослинами. Щоб рослини були здоровими і гарно росли, їх потрібно підживлювати. Для цього є спеціальні добрива у вигляді порошку. Але сипати їх просто на землю не можна. Спочатку порошок треба розвести у воді. Поливати рослини добривами потрібно не часто, але дуже обережно, щоб не зашкодити корінню. Після того, як ви полили рослину, не забудьте розпушити землю. А ще листочки потрібно протирати вологою ганчірочкою, щоб на них не було пилу. Дякую вам, малята! Тепер я точно знатиму, як доглядати за своїми квітами. Дякую вам, дітки, за сьогоднішнє заняття. Ви сьогодні чудово попрацювали. До нових зустрічей!